Ні. Е, Батьки дуже часто відпочивали і завжди їздимо в Крим, завжди настільки любили цей, цей краєвид і, і цю землю, що через цю всю ситуацію примусово не поїдемо. Люди, які мають е, думку свою, я думаю, що вони не поїдуть. Я думаю, що дуже мало людей поїде відпочивати в Крим, тому що ця ситуація збентежила народ.
Отдыхал не единожды, но в этом году, наверное, нет. Э, Ну, во-первых, непонятная обстановка, это первое. Во-вторых, э, неясно, будут ли использоваться какие-то там визы и так далее, потому что ходят, э, это второе. Ну и третье, какие там будут цены, вы- мы сегодня не знаем. То иногда даже есть смысл поехать в ту же Турцию, это по деньгам это будет дешевле и сервис там лучше.
Ні, цього року не маю. Ну, не знаю. В зв'язку, мабуть, з тим, що там зараз відбувається, я не думаю, що хтось туди поїде. Я не знаю, наскільки там небезпечно, але, в принципі, те, що чуємо по радіо, дивимося в новинах, то я не думаю, що там досить безпечно.
Вечером отдаю.
Тим більше в мене є донька, я, я не знаю.
<laughs> Ні, цього року немає наміру. Ну, основна причина — це те, що діється зараз в Криму. Ну, е, ненадійно там, неспокійно. От. І я думаю, що в цьому році там такого повального туризму не буде в Криму. А потім вони не готові приймати туристів. Ну, скажімо, як не готові. Економічно, соціально, криза. От. Перехідний такий період. Е, і потім не визнаний він, Крим, як е, республіка чи як. е, Ви ж розумієте. От, в цьому році, я би так сказав, мо- потім вирізати, що кримчани зуби на полку покладуть, мабуть, в цьому сезоні туристичному.
Поехала бы. Но, по всей вероятности, не получится, я подозреваю. Информация нам так затуманила, забила мозги, что мы не знаем действительные события, какие происходят там. Відпадає. Мне краще в Полтаве. А еще лучше во Львове. Я часто во Львове бываю.
Ні. Ситуація така, ну, не знаєш, може, війна почнеться ще там що. Може, Путін хай там відпочиває.